П'ять секретів про товари з Китаю, які перекупи від тебе ховають. Якщо ти цього не знаєш, ти просто зіллєш свої гроші на закупках з Китаю. Збережи це відео, якщо плануєш хоч щось замовляти на шістнадцять вісімдесят вісім. Перевіряй постачальника через третю сторону. Завжди проси реальний відеогляд партії перед відправкою. Розраховуй не лише ціну товару, а й кінцеву собівартість з доставкою і розмитненням. Завжди знай свій мінімальний об'єм, за який доставка не з'їсть всю маржу. Не працюй напряму з першим ліпшим постачальником без посередника або агента, якщо не знаєш тонкощів. Я дізнаюся секрети не з Ютуба чи Тіктока, а на міні-курсі по роботі з Китаєм всього лише за триста сорок дев'ять гривень. Там я крок за кроком розібралася, як вибрати товар, як знайти нормального постачальника, як домовитися про ціну, як організувати доставку без переплат і ризиків, та саме головне, як правильно продавати товар в Україні. Саме завдяки цьому я змогла заробити свою перших тридцять тисяч на термопринтерах і взагалі не переживаю за якість товару. Хочеш так само, посилання в шапці профілю.